Я зараз наберу яблуко викину.
Тако тільки паузу знімеш. Я махну тобі коли.
Доброго вечора, любі наші хлопчики і дівчатка. Напевно, ви вже приготувалися слухати нову казочку. Котра раз. Зветься наша казочка
Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід просить.
Бабусю, та бабку колобок. Та що ж, коли борошна нема, бабусю, піди у хижку, назмітаю зайчику борошенця, та й буде на колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, видобила в печі, замісила яйця на борошно, пекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю в двір, а з двору та за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить, біжить дорогою, коли це назустріч йому заєць.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лопатку, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Я козачику веселий, я й борошна печений, я від баби всі, я від діда всі, то й від тебе втечу.
Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою. Перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А він каже.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Я козаці кумасений, я бором запечений, я від баби всі, я від діда всі, я від зайця всі, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Знову біжить та біжить дорогою. Перестріває його ведмідь.
І колобок, колобок, я тебе з'їм.
А він каже.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Я козаці кумасений, я й бором запечений, я від баби всі, я від діда всі, я від зайця всі, я від вовка всі, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Зустрічається з лисичкою.
Я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Рідка.
А ну ж, заспівай. Я по засіку метений, я й борошна печений, я з баби я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, я від тебе втечу. Бо я трошечки не зачувала. Я по засіку метений, я й борошна печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, я від тебе втечу.
А лисичка гам його та й з'їла.
Ми не виконували. Заяць. Дід. Лужний Гриша. Баба Велісевич Крістіна. Заєць. Безуглий Ілля. Вовк. Гайда Іван. Ведмідь. Бертасу Ігор. Лисиця. Буфаєва Анастасія. Колобок Сима Єва.
Е, у актив- е, за, при- за активну за те, що вони підготували. Ну все, на наступний рік, ось дивіться, як чудово виступили. Сподобалося вам? Мені сподобалося. На наступний рік готується або третій, або другий клас, побачимо, хто буде краще виконувати ролі, той клас буде виступати. Да. А завтра е, приходимо теж на п'ятнадцять тридцять, завтра буде театральна вистава, театральне дійство, яке називається «У Великодню ніч». Знаєте, що це за свято велике? Пасха, так. Завтра, пів четвертого, запрошую всіх.
Завтра.